Так, слухала Джо Диспензу і завела зошит "Сфера квантове поле". Квантове поле, що це таке? І, звичайно, тут багато ячейочок є по цій сфері життя мого. Тобто це та сфера за рамками тіла, тобто сфера моїх думок, енергії, частоти вібрацій, це сфера те, що відчувається моїми почуттями, те, що вихід, це вихід із тривимірної реальності, пространства і часу, перехід у чотиривимірність, яка називається чотиривимірне время, пространство. Це за рамками середовища, за рамками тіла, коли я, як то кажуть, навіть коли я сиджу на кухні, а світло виключила і щось собі тут пишу, пишу, потім раз відкрила очі, ой, а де я знаходжуся? Таке відчуття, знаєте, навіть за кордоном я була, я таке відчуття, що я знаходжуся в себе в селі. Розумієте, я була за кордоном, але настільки я увійшла в це квантове поле, в це такий стан, сфера думок, відчуття, вібрацій, що в мене враження було, що я завдяки цим рукописам знаходжуся в себе на ліжку. Раз відкриваю очі, ой, а я ж на французькому ліжку, а не на українському своєму. Уявляєте, які в мене були приємні відчуття. Тобто це сфера такої реальності, де немає нічого фізичного, ні матеріального. Є тільки я тільки як свідомість, я існую як свідомість на рівні думок, відчуттів, оце таке. Розумієте, це дуже класна сфера, я буду ще її вивчати, бо я взагалі в ній не розуміюся, але я бачу, що я входжу в цей стан, стан цього осознання, стан цього такого, ну, коротше, людина, коли помирає, то вона з собою що може взяти? Лише ось це, цю запись такого, тому що матеріальне залишиться. Всі оці речі, всякі ті мої вервички, бісеринки, клеї, воно все реально залишиться на землі, але запись про них, запись, опит, мій досвід, він перейде у вічність, тому що з цим щось зв'язано, якісь емоції, відчуття, що стосується саме квантового поля, цього такого стану емоцій, рівень емоцій, відчуттів. І коли в людини якісь є навіть відчуття радості, піднесення, якісь такі, воно теж все зберігається у пам'яті людини, в рівні свідомості якась така є запис, чи як це сказати, буду ще вивчати глибинно про це, розповідає дуже гарно пан Диспенза, я там його дуже так сподобала розповіді. І навіть якщо якась є образа, то воно також людину тяготить і тримає, додає важкості в духовному світі. Тому треба відпускати. Одна жіночка навіть розповідала, що хлопці померли, а мама за ними дуже, там батьки дуже сумували, і вони кажуть: ой, та вже відпустіть нас, ви нас дуже тримаєте, ми не можемо відійти у вічність з легкістю, бо ви їх тут тяготите своїми важкими думками.